Привіт, я Саня Рельс і сьогодні я в гостях на трекі у Drift Slide. Це дрифтовий трек, який знаходиться в Празі, от в цій будівлі. В описі до відео я, звичайно, залишу мітку на мапі, де цей трек знаходиться, більш детальний опис, як до нього добратися. А так, взагалі, це на червоній гілці, це зупинка Летняні, якщо я не помиляюсь, <laughs> воно вимовляється саме так. Це тупикова зупинка на червоній гілці метро. Потім тобі треба буде там трохи пройтись до нього, і ти можеш знайти оцю будівлю, тому що тут поруч супермаркет Біла. Трек знаходиться на другому поверсі, тому телепортуємось на другий поверх. Я вже встиг познайомитися з місцевими хлопцями. Тут їх банер спонсорів. І тут знаходиться сам трек. І взагалі, якщо чесно кажучи, тут їх два, це перший, і далі знаходиться ще один. Хлопців досить великий простір тут. Тут просто столи, вони не використовуються. Далі тут невеличка кухня є, де можна приготувати собі якусь чай, кави, мікрохвильовка. І умовно така чила зона. Казали, що влітку вони тут дивляться і Формулу Дріфт, і інші івенти, котрі проходять в прямих трансляціях. Одне із головних правил цього треку – це тому ти маєш мати змінне взуття. Тобто в звичайному взутті на трек не можна. Хлопці, котрі тут постійно, вони мають капці. Я приніс з собою там змінне взуття, тому треба перевзутися. Перевзулися і тепер маємо йти далі. Тут у хлопців основна технічна зона, столи, де вони обслуговують модельки. Отам окремий стіл для зарядних пристроїв. І отут ще столи. Отут моя моделька. Я нарешті зі своїм корпусом, який я робив для поїздок у Європу, <laughs> я нарешті з ними в Європі. І це другий трек. Він набагато простіший, але в цілому теж якби <laughs> має значення. Він простіший як за конфігурацію, так і взагалі. Ну, ти бачиш, тут різниця. Вони тут також катаються, але він більш позиціонується як для початківців. А той трек саме для вже людей, котрі щось вміють. Ось так він виглядає. Чик. Взагалі трек досить гарний. Ну, мені сподобався його фішку, я не відразу, щоправда, прохавав. Довелось трошки перелаштовувати модель. А постановка відбувається звідси. Їдемо. Затяжна дуга сюди, сюди, сюди. Потім тут йде довга пряма, де треба перекластися. Потім тут гальмуєш, заїжджаєш в кліп.
Виїжджаєш далі, тут на круг, на коло і фінішу тут. Ну, зараз почнемо кататися, я думаю, тобі більш наглядно покажу, <laughs> як воно тут відбувається. Хлопці також прикрасили трек різними декораціями, дещо зробили самотужки. Вони досить активно використовують 3D-друк. Оці от штуки, наприклад, надруковані на 3D-принтері. Це корпуса їх команди Drift Slide Prague. Це їх фірмові кольори, сірий та червоний. І є досить непоганий корпуса. Цей трек відносно молодий. Вони приїхали сюди влітку з іншого приміщення, тому що людей стало більше і вони потребували більше площі. То знайшли це приміщення, тут, до речі, ще аеродром військовий якийсь недалеко. І тут воно відносно дешеве. Ну, у всіх дрифтерів в усіх країнах одна і та сама проблема. Знайти нормальне приміщення, за котре ви зможете сплачувати, і при цьому воно має обладати якимись мінімальними хоча б умовою для існування. Тут є електрика, опалення тут нема. І взимку тут реально холодно, вони опалюються, у них пушка стоїть на газу, і вони типу отак опалюються. Не дуже ефективно, але тут досить дорога електроенергія, тому ставити сюди купу обігрівачів. Ну і тут треба робити ремонт. Коротше, все добре. Знайшли приміщення, сюди приїхали і тепер катаються тут. Час від часу проводять хлопці тут змагання на цьому треку. До речі, що по змаганням я питав, то вони проводять ну, кожен рік змагання, ну, типа кубка багатоетапного на різних треках з різним покриттям. В Чехії взагалі це не єдиний трек, наскільки я знаю, їх тут десь штуки 4 різних. Ну і якщо вірити людям, то, здається, він найбільший з тих, що є. І так я не зміг встояти перед новою кепкою. <laughs> То, як побачив, відразу придбав. Мабуть, час розповісти тобі, на чому тут люди катаються, але я думаю, зараз трошки почекаємо. Хлопці дозбираються, бо їх тут має сьогодні бути достатньо багато. І потім я вже по всім моделькам тобі пройдусь, покажу, які сетапи, ну і взагалі які шасі використовують.
І так, більша частина хлопців вже поприходила, то саме час показати тобі, на чому катається на цьому треку. Як то не дивно, взагалі тут, звичайно, здебільшого катається на якому. Не всі використовують прям топові-топові, дехто катається на около там стоковій моделі. Але є декілька екземплярів, котрі хотіли би тобі показати. Так, почну я з моделі Крістофа. Це чувак, з котрим я поки найбільш всього розспілкувався. Це Overdose Galm. У нього тут доволі багато всяких тюняшек, то, мабуть, почнемо ззаду. Тут вже стоять регулюємо рычаги нижні, кулаки теж регулюємо. На жаль, а ну, якщо взяти в руки. Отак от видно. Оп. Отакі задні кулаки. Рычаги регулюємо, оці амортизатори теж не рідні, вони продаються окремо. Це компанія Overdose виключно їх робить під свої моделі. Але, ну, звичайно, їх можна поставити на якусь якому теж. Металева моторама. До речі, багато хто з хлопців їздить з вагою на горі. Тобто тут от ми бачимо тільки мотор винесений на гору, акумулятор стоїть знизу, але багато хто і акумулятор виносить. І передня підвіска виглядає от таким. Отак от, коротше, виглядає. Сьогодні амортизатори коштують, блін, як у більшості бюджет моделі. Така наворочена моделька. Грузики попереду. Та, до речі, за вагою тут ніхто особливо не гониться, тому що не женеться, бо я отак от, типу, на вагу, на руку можу тобі сказати, що вона десь, ну, 1,5 кілограма має важити. По електроніки тут стоїть копрошна серво, копрошний гіро. Він використовує Sanwa MT5. І регулятор тут якомовський, двигун теж якомовський Type R. То така моделька. Ну, їде вона відповідно, як виглядає, досить непогано. Завдяки великій вазі вона не дуже спритна, і тому тримає траєкторію досить непогано, але є деяка інерція. Наступна це модель Ендрі. Теж прикольний хлопець. І це вже Йокомо з досить великою кількістю допрацювань. Тут вже стоять амортизатори від овердоза, тюнені рычаги, дека теж якась нерідна, причому він використовує флекс. Бачиш, оцей виріз в цьому місці модель, ну не модель, а задня частина моделі може грати. Тобто дека тут не жорстка. Ну і от про те, що я казав, акумулятор просто на горі, на отакому лютому кронштейні, двигун там саме і, відповідно, і регулятор.
Ось така штука. Ну, під таку висоту треба ще і корпус якийсь мати, бо не всі вдягнеш. До речі, забув тобі відразу звернути твою увагу на передаточне співвідношення, котре вони використовують на цьому трекі. Тобто воно не таке агресивне, як зазвичай ми використовуємо на нашому маленькому треку. І коли я прийшов от сюди і почав їздити, перше, що я зробив, це от поміняв передаточне співвідношення. По електронній частині тут моторчик від SkyRC Toro на 120 А, йокомовський двигун, серво RVD, і керує він всім цим ділом теж з Sanwa MT5. Досить популярна, до речі, апаратура тут. Ну і корпусок. От така пушка-гонка. Наступна моделька теж Yokomo, але в трішки більш стоковому варіанті, тому що тут, в принципі, здається, нічого толком не міняли. Амортизатори червоні стандартні, пластикова підвіска, дека стандартна, ну, стандартна якомовська дека, карбонова. А от передня стойка амортизаторів, я бачу, це зазвичай купується окремо. Такий простенький варіант, але теж зі смаком. По електроніці тут зараз не все в зборі, тому що є проблеми з регулятором, він не крутить двигун. Тільки коли імпульс дає, він починає провертати. Шляхом експериментів виявилося, що це саме регулятор щось не хоче робити. Та так, моторчик тут і якомовський, ревідішна серва, теж МТ5 апаратура, і, як бачиш, акумулятор тут теж на горі. Ну, взагалі тут я, як і заказав, та більшість на якому катається. Єдине, що я тут ще бачив окремо одного хлопця на RDX. І, здається, тут хтось був на одній модельці з AliExpress DRB, здається, вона називається. От така ще моделька є. Це теж Yokomo, та, це Yokomo UD2. Якась Z-версія. Оцю верхню частину я от вперше бачу, щоб от так болтом становився кит. Я ще не питав, де вони дістали цю модифікацію. Але ну, вже не сток, та, видно, що серво в іншому місці стоїть, тут не слайдер. Тут от така от, зараз от така рульова, тобто там качалка велика, відразу на серво кріпиться. І вертикальні, точніше, горизонтальні амортизатори попереду. Ну, а електроніка тут регулятор SkyRC, двигун Yokomo, гіроскоп Power HD і серво теж Power HD. І фотабою все це керується. Ось така моделька.
Взагалі ком'юніті тут дуже доброзичливе. Мені вдалося досить легко познайомитись з хлопцями, вони радушно мене прийняли. Взагалі знайшов я їх по Фейсбуку. Ну, банально почав гуглити RC Drift Prague і RC Drift Czech Republic. Через деякий час сплила сторінка на Фейсбуці, яку вони, до речі, досить активно ведуть. Час від часу проводять якісь невеличкі івенти. Ну і катаються вони тут два рази на тиждень, у середу і суботу. Сьогодні тут не так багато людей. Зазвичай кажуть, що тут людей по 10, 12, інколи 15 збираються. І оскільки тут досить великий трек, то сюди приїжджають хлопці і з інших міст, щоб покататися, не тільки кататися, в принципі, не тільки на своєму локальному, а й сюди. Можливо, спробую ще доїхати до якогось іншого трека і показати тобі ще один трек у Чешській Республіці. На треку також діє деяка кількість правил. Ну, перше про взуття я вже казав. В них ця зона, де тех-зона, і особливо там, де трек, не можна заходити з їжею і напіями. Тож, якщо ти хочеш поїсти, у них для цього є окрема кімната. Йдеш, сідаєш, мікрохвильовочку, розігрів, чайку зробив, попив, поїв і пішов далі кататися. Отут у хлопців стіна з фотками, і тут показана історія, як вони будували цей трек, як вони заїжджали, мили підлогу, потім стелили килим, все тут скручували, столики робили і все таке. То вони зробили таку пам'ятну штуку. А отут у хлопців є ще декілька фотографій, як вони проводили файний час влітку. Тут вони і барбекю робили, і на івенти якісь їздили. Відвідування треку тут не безкоштовно, в принципі, як і в будь-якому місці Європи. Якщо ти приїжджаєш на трек, то зазвичай є певний прайс на знаходження тут протягом дня. Тут конкретно 200 крон вони беруть за оренду трека, що, ну, по нашим українським міркам не так уж і мало, то курс до гривні десь 1,7, то приблизно десь 300 з чимось гривень воно буде виходити. Це на один день, не на місяць, не на тиждень, на один день. Тобто, якщо ти хочеш, ну, прийшов, заплатив, весь день катаєш. А щодо абонементів, я не знаю, не дізнавався. Може, якось вони між собою це вирішують трішки по-іншому. Але вважаючи розмір приміщення, те, що тут треба сплачувати ренту і також комунальні послуги, як споживання електроенергії, то, ну, кажуть, що в нуль виходять десь приблизно, то мова про те, щоб тут щось заробляти на цьому трекі, не йде. Але оскільки тут ком'юніті, то тут є деякі хлопці, котрі працюють в RC-шних магазинах, і коли тобі щось потрібно, то є можливість це достати по якомусь там невеличкому скидосу.
Із-за того, що ти в цьому ком'юніті знаходишся. Ну а так тут є усі умови для того, щоб файно проводити час протягом всього дня. І, мабуть, в тебе буде доречне питання, Саня, як ти вибрався з України? Я сюди приїхав суто по роботі, то я не в відпустці, я не перетнув кордон якось нелегальними шляхами, то в мене є мета робоча, яку я маю виконати, і коли моя місія закінчиться, я повернусь в Україну і буду <laughs> мешкати вже там постійно. Я думаю, ти погодишся, що, будучи за кордоном, не відвідати при можливості трек в день, тим паче, що він реально в доступі, то це було б не прикольно. Бо я дуже сумую по тим часам, коли можна було подорожувати без пригод і відвідувати треки в інших країнах, як я то робив там приблизно 4 роки тому, в Мегадром і заїхав, і в Нідерландах побував, і в Бельгію. Дуже прикольний контент звідти я змог тобі привезти. Маючи два вихідних поспіль, а не один, як в мене зазвичай в Україні, то в мене є трохи вільного часу, щоб поїхати кудись, познімати тобі приємного контенту. До речі, от якраз хлопці зараз їздять по треку, то можу показати тобі конфігурацію, як то відбувається. Зараз вони просто катаються по кругу, а тут взагалі старт, ото по широкій дугі, отам от кліп, перекладка, ще одна. Отут досить складний момент, от сюди складно попасти. І вперед далі. Розвертаються і прямують на фініш. Отут фініш. Раз. Ну, і погнали наново. І час попрощатися. У мене сьогодні ще є трохи плани, то я не буду з хлопцями до кінця, піду. Коротше, дякую тобі за перегляд. Я сподіваюся, що я цей відосик встигну домонтувати до кінця року. Користуючись нагодою, можу тобі привітати з тим, що ми прожили ще один рік. В цих умовах це, мабуть, є досягненням. Сподіваюся, що в наступному році в тебе буде більш спокійне життя. Тут складно щось побажати, у нас усіх одне бажання, щоб ця вся клята війна закінчилась і тільки нашою перемогою. Тож, тримаємось. Дякую тобі за перегляд. Просувайте моделізм маси, підтримуйте ЗСУ. Ну і, звичайно, любіть нашу неньку. До нових зустрічей.